Вітаю всіх! Я хочу розглянути зараз фронт. Певні місця фронту, розвиток. До кінця квітня беру період з урахуванням того, що нам надали допомогу. Яка буде ситуація на фронтах? На основних. Це буде Куп'янський напрямок, Донецька область, напрямок там, Луганська область, напрямок там, Херсонська область і Запорізька. Так, от Запорізька мені не подобається від слова зовсім. Куп'янськ. Що в нас там? Рух певний, але для наших там не дуже погано буде. Україна. Це однозначно Україна, розвідка, застій. Руйнування, на жаль. І якісь домовленості про щось, ну, як завжди. І ось тут три сторони. Куп'янський напрямок не бачу прям таких проривів і поганого зовсім. Далі, Донецька область. Дуже накал такий серйозний. Знову домовленості. Повторення якесь. Гаряче буде. Дуже гарячий напрямок буде Донецька область. Луганська, що там? Оборона. От там в обороні руйнування, активна оборона на Луганщині. А тут, може, і наші щось можуть, Луганська область. Херсон. Що там по Херсону? Рішення якісь приймають. Теж ресурси думають про ресурси. Херсон, дикі втрати на Херсоні. І ситуація така, ви знаєте, воно як не туди, не сюди. Херсон знову зависає. Там немає руху, Херсонська область, вибачте, але ви постійно якась, ось як є, так є. Так, Запорізький напрямок, ось. У вас тут пропозиції, рішення треба приймати по ньому, бо щось він не дуже веселий. А він потрібен, він значущий дуже. І ресурси йому потрібні, звісно. І сюди будуть ресурси, любі мене, Запорізький напрямок. Командування там добре думати повинно. Дуже добре повинно. Запорізький напрямок будуть тримати. Будуть. Але, можлива, якась окупація чогось ще там. А найгарячіше це буде Донецька область і Куп'янськ, скажу чесно, Куп'янськ також буде певний рух, але його постійно будуть відбивати. Він як постійний, як розвідка, ви знаєте, руйнування. Все, ось така ситуація на даний момент часу. На жаль.